Привіт всім! І ми з України. Ну що, дівчулі мої підписчики. Бачите, як ви допомагаєте нашим Збройним силам, дивлячись мої відео. Розумієте, це ж чим більше буде підписників, лайків, коментарів, тим більше людей же ж подивиться оце моє відео, розумієте? Як ми, українці, боремося, допомагаємо боротися нашим хлопцям. Оце мої знайомі вже поїхали після відпочинку, поїхали знову, залишили мені оцей прапор. І це бачили, ніхто крім нас. Ми вистояли. Ми вистояли, не вистояв бетон. Бачите? От. Це всі хлопці порозписувались, мої знайомі. Це дуже для мене дорогий прапор. Дуже дорогий, я його буду зберігати. Але ж, оце ж гроші, я вам обіцяла розповісти, гроші, які дитина, оце бачили, це робить хлопчик, молодий хлопчик, ну я не знаю, років 14, мабуть. Я вам розповідала раніше, що він продає мило, там мама йому допомагає робити. Оце, звичайно, зроблене на станочках. Бачите, явно, що це зроблене, збиране. Я не знаю, як ця вся технологія робиться, тому що батько йому колись купив різні такі станки якісь, і, мабуть, все-таки вже через комп'ютер, мабуть, якось вижигається, випіляється, мені так здається. От. І ця дитинка, оце різні в нього там були поділки, він продавав різні. Бачите, от як воно, бачите, як воно зроблено, воно якось так собирається все. Ну, звичайно, тут і клей є, але ж воно так оце собирається все. Ето. Оце він, бачите, він оце його, це фанера, мабуть, я не знаю що. Але оце воно якось, воно дуже добротно все зроблено. Бачите, воно собирається, як оці діти збирають, от ті, хто. Ой, Боже, забула, так давно вже це було. Ні, не це ж. Ну, знаєте, то ж малі діти збирають різні домики там і все таке. Не пам'ятаю, як називається. От. І це він оце займається цим, допомагає Збройним силам. Оце так дитина. Там його різні були, різні маленькі досточки там були, все в нього таке було. А це було в нього наче саме дорожче, оце коштує 280 гривень. Оце воно все, я так дивилась, бачите, воно все зібрано. Бачите, як воно, це дуже-дуже гарна робота. Дуже, як сказати, навіть якщо він його, бачите, 280 гривень. І навіть якщо він його і собирає, там, звичайно, це ж станочки, це ж, бачите, воно все ж випілено, Це саме лазером, мабуть, якісь станки такі. От. Але ж його треба зібрати, його треба все правильно зібрати. Це все час, це все терпіння, розумієте? Тому оце в нього ця поділочка була наче сама дорога, тому я купила її. Тому що так дитина допомагає, бачите, як воно, я ж кажу, не знаю, де воно у мене, десь на кухні буде стояти, тому що, бачите, тут же ж у мене, ну як вам правильно сказати, тут у мене таке все, що мені колись дарували. Тут воно мені зовсім не до діла, я ж оце в цьому році хотіла зробити і ремонт ще в кухні. От, і в мене чашки такі гарні, я хотіла сюди зробити стелаж із чашок таких. Ну, все зараз не до цього, вкладати гроші є куди, <laughs> тому зараз оце таке якийсь разнобой. Ну, це все, що мені дарили мої друзі, і тому я ж його не можу не повісити, розумієте, тому що ж те саме. Тому я не знаю, де може я тут цю квітку вберу, да тут поставлю. Ну, не знаю, тому що в мене і соль, і сахар у мене є де стояти, розумієте, а це ж просто, я ж кажу, оце так ми, хто як може, допомагаємо, бо це робота. Це я дякую дитині цій, я дякую її мамі, батьку, яка навчила його, що він не сидить днями в інтернеті, там, не дивиться ці ігри там і все проче, а що це дитина займається, бачите? Тому що це кропітка робота, це треба терпіння, розумієте? Що він оце все робить, він продає, а потім він же ж допомагає ЗСУ. Оце такий в нього вклад, розумієте, бачите? Тому я оце купила. Тому я що кажу, якщо ви дивитесь наше відео, підписуєтесь, це більше буде бачити людей, як наші прості українці, які батьки воюють. Це мова не про мене, зовсім не про мене, тому що ну, я так, як мої друзі і я допомагають, ми про це не знімаємо. Нас же можновладці як? Щось, десь щось, то вже 10 кореспондентів разом з ними. Ми допомагаємо тихо, спокійно, тому що це ми робимо для наших хлопців, для нашої країни, для нашої батьківщини. А це я показую просто, що робить дитина. Прошлий раз ми не купили в нього, бо у нас не було грошей, була карточка. Цей раз він прийшов, молодець. Я там повела знайомих і друзів, і в нього всі щось купували. А це вже самий такий дорогий, цей експонат у нього купила я. Ну, мені хотілося, щоб йому було приємно, він був дуже радий, тому що для простих людей, розумієте, 280 гривень це і дорого, але знаючи, такі буваючи на різних виставках, у нас в Києві дуже часто було виставок народного творчества, там все, то я знаю, що це стоїть робота дуже дорого. Тому я купила навіть не думаючи про те, де я його поставлю.
От. Ну, а на слідущі вихідні він як буде, то мені треба щось знову купити на подарунок. На подарунок. Там я потім покажу, ще забула просто положити. Я бабуся в'яже носки і різні такі тапочки, то я ще їх теж купую у неї і дарую своїм знайомим. Але може, ну, я їй так, я ж не кажу, що то я купую, розумієте? Я їй кажу, що я допомагаю продавати. Але то купую я і вже так просто дарую своїм просто знайомим такі в'язані тапочки. А це, я ж кажу, дитина. Просто дитина, це дуже добре, що наші українці так працюють, наші діти працюють на те, щоб їхні батьки звільняли для них їхню батьківщину, розумієте? Тому ми всі, як можемо, так і працюємо, допомагаємо всім, хто чим може. А наші хлопці, ось бачите, ніхто крім нас. Ми вистояли, не вистояв бетон. Бачите? Так що дяка нашим воїнам за те, що вони за нас воюють, за те, що вони гинуть за нас. Ми не дякуємо за те, що гинуть вони за нас, за те, що вони, не думаючи, за нас віддають своє життя. Тому що деяких хлопців навіть немає ще і сім'ї. Це дуже велике горе, дуже. Але ми українці, ми згуртовані. Ой, що вам сказати? Так жалко этих дітей, що нема сил. Нема сил. Якщо б ви бачили, які вони молоді. Ой, Господи Боже. Вибачте, будь ласка. Тому ми згуртовані і ми допомагаємо всі, як ми можемо. Ми можемо, допомагаємо цим хлопцям. Тому що кожній матері, кожній жінці, яка має дітей, і коли гине чоловік, то велике горе. Взагалі війна, розумієте, я от там со знакомыми своїми теж ж розговариваю. Да? Війни були завжди, звичайно, але війна то велике горе. В будь-якій країні, якщо йде війна, то дуже велике горе, тому що гинуть люди. І зараз вік високих технологій, коли гинуть люди, це дуже-дуже велике горе. Я думала, що вже таких війн не буде ніколи, тому що вже люди ж настільки розумні, є інтернет, можна ж подивитися, як люди живуть, як... Ну, знаєте, одне думалося, а було все по-другому. Тому оце, дівчулі мої, подписчики, всем рада, благодарна очень, що підписуєтесь, що хтось іще буде дивитися, що наші українці, ми мирна нація, мирна. Ми не заходимо ні на чиї території, але ж і свого віддавати не хочемо. Тому що це наша держава, тому що наша молодь отака, бачите, яка в нас молодь, розумна.
спритна, розумієте, як вони працюють, бувши дітьми. Розумієте, як вони допомагають своїм батькам. От тому всім дякую. Якщо вам сподобається отакі, ну це треба, я його, розумієте, не могла зняти, він же ж багато чого продавав, і мило, теж кажу, і різні ці еті, тому що батьків не було, мами не було, а це треба ж його, він може мені сказати, що я там дозволяю, так як дівчулі там я знімала в парку, да? Але що я знаю, а вдруг мама буде проти. Тому без дозволу мами я, звісно, не стала знімати. Якщо мама дасть дозвіл, то я зніму, тому що в нього дуже-дуже багато таких, дитина старається, і знаєте, йому дуже приємно. Я ж вам кажу, ви не бачили його очі, коли я в нього це купила. Тому що він каже, ну це ж, знаєте, як я говорю, я в тебе це візьму. Він на мене подивився, каже, то це ж дорого. Я кажу, синочок, я розумію, що дорого, але я тобі дуже дякую, що ти цим займаєшся. Розумієте, то очі дитини світились. Тому таким дітям треба допомагати. Таким дітям треба дуже і дуже допомагати, тому що вони працюють уже на нашу державу, щоб залишитися в ній жити, розвивати. Розумієте, для цього нам потрібен мир. І вони підтримують своїх батьків. Так що, дівчулі, мої підписчики, всім благодарна. Извините. Ніхто крім нас, бачите, ніхто крім нас. Тому всім миру і добра, а нам все Україна.